Всім привіт! Сьогодні прибув з ремонту мій холодильник. Ось так він плачевно виглядає. Бачите, який він бруднючий. Ну, зрозуміло, його ремонтували і рятували, це були нечисті руки. Ну, це і ще й несли потім. Ну, тобто, все це зрозуміло. Але ж я вам скажу, що весь цей бруд не витирається просто мочалочкою чи ганчірочкою. Я вже спробувала, ось тут терла, тут ще вологе, і воно не витирається. Як же добре, що я маю оці чудові наші серветочки для прибирання. Ці вологі серветки підходять для будь-яких поверхонь і класно справляються і з застарілим брудом, і навіть от з таким складним брудом, який не витирається звичайною ганчірочкою. І зараз я вам покажу, як же швидко справляться ці серветки. Я ще не пробувала, але я впевнена, що для них це просто легкотня. Ось дивіться, взяла серветочку із пачечки, ввімкнула ще більше світла, щоб було видно, наскільки це брудно і як легко я позбавляюсь цього бруду. Ось дивіться, навіть без зусиль. Бачите? От так. А мочалочкою ще б терла б і терла б, Бог зна скільки. Ой, як же швидко. Ось тут мокрий, тут я намагалася витерти просто губочкою. Бачите, як класно? Мати такі чудові серветки для прибирання. А ви питаєте, для чого вони? Та для всього. Іноді так виручають, що ти навіть і не думав би їх примінити саме для цього. А ось згадала про них і бачу, як я швидко впоралась. Ось тільки якась плямка не витирається. Не знаю, що це за плямка, чому вона не витирається. Вона якась як, начебто, як вигорівша чи що. А весь інший той страшнючий бруд, гляньте, як швидко прибрала. Ну, ще буду терти. Тож я вам рекомендую. Ось така пачечка. Тут це в мене аромат океанський бриз, а є ще лимон. Тут 40 серветочок, вони величенькі, дуже добре вони просочені спеціальною рідиною і залишають приємний аромат і справляються з будь-яким брудом. Коштує така упаковочка 119 гривень. Замовляйте, хазяєчки.